Золото до 21 року, 92 кг.
Це Єгор Крупський. Йому зараз 20 років, і він старший з братів-сумоїстів. Сьогодні спортсмен тренується у Сумах, а на минулому тижні на чемпіонаті Європи з сумо серед молоді та чоловіків у польському місті Кротошин він здобув 5 медалей. У віковій групі до 21 року у ваговій категорії до 92 кілограмів він став першим. Крім того, відзначився у цій же віковій групі у командних змаганнях. Разом з братом Кирилом посів перше місце. Також у команді, до якої входив брат, виборов срібну медаль у віковій категорії до 23 років. А ще у Кирила дві бронзові медалі у віці до 23 років та у абсолюті у віці до 21.
Сумо у 2013-му була перша Україна по дітям до 12 років. Тоді я зайняв третє місце. І так поступово почав тренуватися і виступати.
17-річний Кирило Крупський – молодший брат. Крім командних медалей чемпіонату Європи, привіз у Суми індивідуальні у вазі до 77 кілограмів, золото у віковій категорії до 21 року і срібло до 23.
Сумо – це такий вид спорту, в якому все дуже швидко проходить, дуже багато емоцій, і це дуже цікаво для мене.
Підготував спортсменів до цих змагань тренер Сергій Хекало. Говорить, європейські успіхи братів для нього були очікуваними.
Вони виправдали ці надії, впорались з завданням, ну і маємо такий результат.
Через місяць Кирило Крупський змагатиметься на чемпіонаті Європи серед старших юніорів до 18 років у Естонії. Крім сумо, брати займаються ще й вільною боротьбою. Одно іншому не заважає, говорить тренер. І вірить, і Єгор, і Кирило ще покажуть себе на міжнародних аренах. Олександр Качанов, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.